Ціни на молочні продукти, сметану, кефір, йогурти, тверді сири в Україні цьогоріч продовжать зростати. У січні, за даними експертів, таке підвищення очікується на рівні трьох-п'яти відсотків. Серед причин називають підвищену собівартість сировини, зокрема молока під час закупівлі у фермерських господарствах. Також додається цілий комплекс факторів, про який розповіла директорка Асоціації виробників молока Ганна Лавренюк.
Загалом це пов'язано в першу чергу таке зростання із зростанням загалом собівартості виробництва молочної продукції, як сировини на рівні молочно-товарної ферми, тому що за останній рік, особливо в умовах війни, дуже сильно підскочили витрати виробників молока, молочно-товарних ферм на утримання корів. Це пов'язано зі здорожчанням паливно-мастильних матеріалів, також насіннєвого матеріалу, ветеринарних препаратів, які позаяк майже всі купуються за імпортом, тому їхня ціна завжди відповідає європейській.
Серед додаткових факторів зростання цін на молочку виступає підвищення тарифів на електроенергію та інших енергоресурсів, а також витрат на логістику, тобто на доставку молока сировини до переробного підприємства. Ганна Лавренюк розповіла і про додаткові виклики для українських виробників, що очікуються вже у найближчому майбутньому.
В найближчий час наші виробники на рівні ферм, так само як і заводи, будуть відчувати додаткові виклики через євроінтеграційні процеси. Йдеться про вимогу до України впровадити цілу низку додаткових євроумов і вимог, зокрема, стосовно добробуту тварин, покращення умов їх утримання, розширення територій, на яких утримується худоба, якості їхньої годівлі, кількості проведення ними часу на моціоні, тобто там на вигулі, скажімо, так само, як і вимоги до екологічності виробництва, переробки гною, обмеження викидів парникових та інших газів із ферми.
Приближення до світових стандартів дозволить українським виробникам продавати більше своєї продукції в інші країни, тим самим наповнюючи місцевий бюджет валютою та отримувати кошти на подальший розвиток своєї галузі. Щодо цін на молочну продукцію для пересічних громадян, то експерти прогнозують певну стабілізацію на цьому ринку.
Поки що заводи фіксують і звітують про падіння обсягів продажу. Це буде змушувати їх дещо скорочувати ціни, а так само і буде призводити до, напевно, скорочення також цін на молоко сировину. Не, незначного, але ми це можемо прогнозувати.
Таким чином, найближчим часом можна очікувати стабільності цін на молочку або невеликого зростання в межах трьох-п'яти відсотків, в залежності від категорії продукта, підкреслила фахівець.